Gotta get it, don't mindset.
Вітаю на дніпро ТВ новини, у студії Євген Коптів. І далі поговоримо про таке. Відтепер студенти у Д Н У імені Гончара провели посвяту у першокурсники. Творчість і культура у театрі Дніпровського гуманітарного університету читали нову п'єсу «Обірвані життя». У Дніпрі вшанували пам'ять дітей, яких вбили російські окупанти. Про все докладно прямо зараз. І почнемо. Потужний буревій у Кам'янському. Унаслідок негоди на вулицях міста повалило дерева, затопило проїжджу частину. Про штормове попередження повідомляли синоптики. Протягом дня можливі сильні пориви вітру, гроза та град. І більше подробиць маємо дізнатися від жителя Кам'янського, який з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаю вас.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, на якому березі Кам'янського живете, який мікрорайон?
Э, Я живу на правом берегу Каменского, поселок Строителей.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, де негода найбільше натворила лиха? Що це було? Повалені дерева, залиті водою, дощем дороги. Про що саме йдеться?
М, Затронула весь город, э, э, поваляла везде деревья, и на улицах стоит вода.
Опишіть своїми словами, наскільки потужний був вітер.
Ну, ветер был настолько сильный, что э, не только поломало дома, а еще сносило шифер с крыш.
Я хочу уточнити, ви сказали, потрощило будинки чи дахи на будинках?
Э, дахи на будинках.
Ага, скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви щось подібне, подібну негоду у цьому році у вашому місті?
Э, да, было примерно месяц назад. Э, такие же последствия принесло городу.
Скажіть, будь ласка, ви бачили дороги зали, залиті дощем. В якому стані дренажні системи вздовж доріг? Забиті е, зливова каналізація?
Э, сливы вообще не работают, и вода стоит прям по посреди города, по всем районам.
А що у вашій особисто оселі? Чи протікає над вашою квартирою дах? Чи вашому будинку пощастило?
Э, Многим, э, многим домам пришлось, э, пришлось пострадать, а, но, слава богу, моему дому ничего не, не предвещало беды, не загрожує.
Не загрожує. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви на вулицях Кам'янського комунальну техніку? Чи е, розпочали комунальники е, ліквідовувати наслідки негоди?
Нет. Они еще не начали ликвидовать наслідки.
Ви особисто не бачили. Іване, дякую. Ми говорили про наслідки негоди у Кам'янському, а ми продовжуємо наш випуск. Обірвані життя. У Дніпрі провели пам'ятну акцію, присвячену дітям, яких вбили російські окупанти. Дніпровські школярі підготували особливу інсталяцію. Про це детальніше розповість наш Артем Ліфінцев.
Понад півтисячі паперових літачків пнуться в небо. Їх зробили дніпровські школярі у пам'ять про малечу, яка загинула внаслідок Великої війни. Цифри жахливі. Від двадцять четвертого лютого окупанти вбили п'ятсот три дитини. Учні кажуть, готувались тиждень. Щодня боялися, аби не довелося робити більше елементів.
Ми зробили п'ятсот три літачки для того, щоб показати це як символ того, що, на жаль, ці діти більше не підуть до школи, в них не буде, ну, ніякого майбутнього, вони не зможуть відчувати, любити, створювати свою родину.
Пам'ятну акцію провели саме першого вересня, коли учні мають рушати до школи. Утім, ці п'ятсот три дитини вже ніколи не сядуть за парти.
У нас цього року постійно відбуваються акції вшанування пам'яті українців. На даний момент це четверта акція. Щоразу ми трошечки змінюємо концепт.
Такі акції, я вважаю, треба проводити якомога частіше, аби українці не забували, що от саме цвіт нації, на жаль, на жаль, так стається, що росіяни забирають життя наших діток.
Крім того, рашисти за час війни поранили понад тисячу дітей, викрали дев'ятнадцять з половиною тисяч. Жертвами сексуального насильства з боку росіян стали тринадцять дітей.
Зміни в нашому місті, які полегшують життя кожному. На проспекті Миру йдуть роботи з відновлення зупинок громадського транспорту. Це лише одна з багатьох ініціатив, які спрямовані на покращення інфраструктури для мешканців міста. Більш докладно дивіться далі.
Ми зараз знаходимося на проспекті Миру, де проводимо ремонт з поточного, поточний ремонт зупинок громадського транспорту в комплексі з ремонтом усього проспекту, проспекту Миру.
Кожен дотик ремонту – це крок до кращих умов для громадян. На зупинках встановлять антипаркувальні стовпчики та скляний навіс, а також вкладуть тактильну плитку та зроблять пандуси. Подібні зупинки у місті встановлюють на декількох локаціях.
За рік було встановлено сім зупинок громадського транспорту всього.
Плануємо ще встановити двадцять одну, з, включно з цими. Також зараз паралельно у нас ведуться роботи ще по вулиці Гомельській, там встановлюється одна зупинка громадського транспорту такого, такого ж архетипу, це трамвайна зупинка.
Та скільки ж будуть тривати роботи?
Плануємо закінчити дані роботи до Дня міста, але там як вже вийде. Ну, загалом десь місяць.
Тож нові зупинки вже незабаром чекають пасажирів.
Відтепер студенти. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара провів посвяту першокурсники. Викладачі привітали своїх нових вихованців, а молодь поділилася з нашою знімальною групою своїм вибором професії. Які спеціальності обирають молоді дніпряни під час війни, дізнавалася моя колега Анастасія Шуляк.
Ще вчора школярі, сьогодні студенти. Для молодих і завзятих це найкращі роки життя, проте і найважливіші, адже їх перспективи і знання дуже важливі для майбутнього України. Дмитро – вступник дві тисячі двадцять третього року, активно готувався до ен ем те, тож зібрав усі знання та вступив на бюджет. Для себе обрав спеціальність комп'ютерна інженерія.
Я вважаю, що ця спеціальність, вона дуже важлива для усього світу, оскільки це, по-перше, інженерія. Нас готують не просто програмістами, а ми будемо знати багато мов програмування.
Яке навчання тобі більше до вподоби, онлайн чи офлайн?
Мені хотілося б відчути офлайн навчання, як відчували це все наші батьки. Але, на жаль, через таку ситуацію в країні от доводиться обирати все ж таки онлайн, оскільки це, ну, як мінімум, безпечніше.
Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із іншими першокурсниками, щоб дізнатися, яким спеціальностям молодь надає перевагу.
Я вступав на спеціальність міжнародний менеджмент, це економічний факультет. Ну, думаю про майбутнє країни, про її економіку.
На бізнес-аналітику.
Так, нуль п'ятдесят перша спеціальність.
Я люблю математику дуже.
А мені, в принципі, загалом подобається ця сфера, економічна та статистика, аналітика, все таке.
Будемо піднімати економіку.
Так, звісно, це у всіх сферах дуже актуальна професія.
Я стану найкращим юристом. Після цього я стану президентом України.
А ми обрали французьку філологію. Взагалі знання інших іноземних мов дуже важливо, щоб комунікувати з іншими людьми з інших країн, щоб розповідати а, їм про нашу історію, що тут відбувається, щоб люди знали, що взагалі тут за історія.
Журналістика, реклама та зв'язки з громадськістю.
Теж журналістика, реклама і зв'язки з
А ви? Отам стоїте?
Те ж саме.
Ну, це дуже надзвичайна спеціальність. Вона вчить нас, як комунікувати один з одним, як розмовляти, як правильно виражати свої думки, як доносити інформацію до більшості людей. І просто це дуже файна професія.
Я дякую всім студентам за те, що залишилися із нами, із Україною.
Я дякую першокурсникам та їхнім батькам за те, що обрали Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Наразі ми маємо зарахованих дві тисячі сто сорок шість вступників на бакалаврський рівень. Хочу зазначити, що серед контрактних студентів ми маємо плюс двадцять відсотків відносно минулого року. Тож попит на вищу освіту і, зокрема, кількість бажаючих навчатися в нашому університеті збільшується, незважаючи на те, що за вікном дійсно вже другий рік війни.
Активні студенти вже не дочекаються початку занять. Впевненими кроками вони продемонструють усьому світу рівень знань української молоді.
Веселі танці та нові майданчики. У Дніпрі наші журналісти відвідали ранкову руханку університету третього віку і перевірили нові дитячі майданчики, які раніше були в аварійному стані. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Будемо пробувати. Так, що робимо? Ви повторюєте всі рухи за тренером, так?
Да, тренером, да.
Кожний день сюди ходите?
Середа і п'ятниця.
Ага. І о о котрій годині? О дев'ятій?
Е, ну, зараз жарко, на дев'ять ходимо, а взагалі на десять.
Так.
Трошки похолодає, будемо на десять ходити.
Ага. Ну, дуже, знаєте, такі рухи, вони ж пробуждають зранку.
Да.
Зараз для людей будь-якого віку це дуже потрібно, це дуже оздоровче і це необхідно для нас, тому що саме через рухи ми змінюємо свій стан.
На ранкову бачату приходять приблизно до п'ятдесяти людей, і кожен залишається задоволеним. Наступним ми проінспектували укриття в медичному університеті.
Маємо достатню площу для розміщення не менше, ніж двохсот здобувачів освіти. Е, у нас там є.
Це, це в цьому приміщенні.
Ну так, там ще один вихід є. Обов'язковий елемент укриття – це такий медичний набір. Пожежна система активна і е, точки доступу, інтернет, вони також тут облаштовані і м, достатня потужність, щоб забезпечити навіть онлайн-тестування навіть під час е, тривоги.
А туалети є тут?
Е, туалет окремо.
Приміщення облаштовано усім необхідним і відкрите цілодобово. Далі ми завітали на дитячий майданчик на вулиці Кедрина, п'ятдесят шість. Це в нас що, старе якесь обладнання?
Так, це старе обладнання. <clears throat> Ми планували його оновити, але мешканці сказали, що воно їм, воно для них як пам'ять, тому вони попросили це не чіпати. Вони будуть самі доглядати його. Інше обладнання ми відремонтували, замінили, щоб воно було не аварійним, безпечним для користування мешканцями.
От я бачу тут такі от е, Висять. Цепь така, навіщо вона тут? Ось ця?
Це страхувальна, страхувальна підвіска. Якщо щось трапиться з основною підвіскою, то ця буде страхувати, щоб дитина не впала на підлогу, а залишилась на цій гойдалці.
За словами Олександра Чуби, з початку року вже відремонтовано сорок чотири об'єкти, а на бульварі Слави п'ятдесят два вже встановлюють нові тренажери. Тут більш тренувальний такий майданчик, я бачу.
Так, це тренувальний майданчик, тренажери. Це для старшого та похилого віку, для тренування. Люди похилого віку, їм подобається твістер, гіперекстензія.
А що за твістер, що він робить?
Твістер – це поступові оберти для спини та суглобів.
Угу.
Отже, сьогодні перше вересня, діти в школу, а ми на дитячі майданчики перевіряти, наскільки вони гарно зроблені. На звернення громадян відреагували наші служби. Тут були майданчики, які не відповідали теперішнім нормам, були небезпечні.
В вересні планують відремонтувати ще дев'ять об'єктів.
Творчість і культура у Дніпрі продовжує розвиватись. У театрі Д Н У пройшло читання нової п'єси, урочисту прем'єру якої можна буде очікувати вже за декілька місяців. Хто автор, яка головна ідея твору та як пройшов захід, дізнавалась наша знімальна група.
Ця п'єса, вона називається «Сне». Сне – це таке древньоєврейське названня цього кустарника, який палав та не, не згорів.
Біблійська тематика з ухилом до сучасних подій. Саме така п'єса народилась за два місяці. Її автор – Григорій Гельфер.
Оця історія про Мойсея, до якого з палаючого куща звернувся Господь і казав йому: виведи свій народ з рабства, вона, ну, мені здалася дуже сучасною. І я, ну, зробив свою версію оцих подій, і в них, ну, у цій версії, ну, на мій погляд, є багато якихось речей, які співзвучні нашому часу.
Послухати авторське читання п'єси прийшло багато дніпрян. Значна частина з них слідкує за творчістю Григорія довгі роки.
Я дуже поважаю їх мистецтво, дуже поважаю творчість добропорядного пана. І тому сьогодні прийшла послухати. Я завжди очікую талановитого виконання, завжди іронічного, веселого, те, що зараз потрібно. Тому що ми всі занурені в те, щоб якнайбільше, якнай, Частіше допомагати нашим військовим, тому що я ще й волонтерка, то кожного дня спілкуюся, майже і стикаюся. То зараз мені просто хочеться і підтримати, і отримати емоції, які допоможуть далі знову ж таки і волонтерити, і працювати.
Збори, очікування та тиша, а потім привітання автора й початок читання.
Очень рад вас всех видеть. Я просто прочитаю вам пьесу, ну, которую вот просто, просто написал.
Підтримати Григорія прийшли також його колеги.
Це дуже важливий захід, тому що потрібно, щоб люди мистецтва підтримували один одного. І мене запросив сюди, запросив сюди автор Гарік Гельфер. Я з задоволенням буду слухати те, що він написав. І ви знаєте, що це захід благодійний.
Усі зібрані кошти витратять на пам'ятник народному артисту України Жану Мельникову. Прем'єру самої п'єси «Сне» слід очікувати через декілька місяців. Проте вже сьомого вересня відбудеться творчий вечір Ілони Кокс. Тож театр Д Г У тримає двері для своїх глядачів відкритими.
Ви дивитесь новини дніпро ТВ, а далі коротко про ситуацію у місті. Наразі бригади Дніпроводоканалу продовжують усувати аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання відновлять одразу після закінчення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь також до, до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. У телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому випуск завершено. Підпишіться на канал дніпро ТВ і на наші спецпроекти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. На все добре і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Росіяни і білоруси не беруть участі у чемпіонаті світу з каное марафону в Данії через питання безпеки. У квітні Міжнародна федерація каное дозволила російським і білоруським каноїстам, які не підтримують війну в Україні, повернутися до змагань під нейтральним прапором. Як ми можемо викроїмити нейтральних спортсменів у цій ситуації? Це досить важко. У них була можливість приїхати на чемпіонат світу. У нас не було можливості їх прийняти через питання безпеки команд з Росії та Білорусі. Ми маємо дотримуватися правил і порядку денного, який дає нам Міжнародна федерація, коли ми проводимо чемпіонат світу. Але як Національна федерація Ми маємо свою думку з цього приводу разом з іншими скандинавськими країнами і намагаємося надіслати сигнал міжнародній, наголосив серед іншого президент Федерації каное Данії Том Форшу. Збірна України відмовилася брати участь у Євролізі дві тисячі двадцять три з пляжного футболу, який відбудеться в Італії з дев'ятнадцятого по двадцять четверте вересня через участь збірної Білорусі. Асоціація пляжного футболу України останніми місяцями намагалася зробити все від нас залежне, щоб наша національна команда змогла представити свою країну на цьому турнірі. Але є наказ Міністерства молоді та спорту за номером сорок чотири тридцять п'ять від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, який забороняє брати участь у міжнародних змаганнях, де також присутні спортсмени команди, які представляють Російську Федерацію та Республіку Білорусь, говориться у заяві організації. Донецький «Шахтар» на груповому етапі Ліги Європи, Ліги Чемпіонів зіграє у квартеті з іспанською «Барселоною», португальським «Порту» та бельгійським «Антверпеном». По дві найкращі команди вийдуть до однієї восьмої фіналу, ті, що посіли треті місця, перейдуть у стикові матчі Ліги Європи та посперечаються за путівки до однієї восьмої фіналу Ліги Європи з командами, які фінішували другими у групах Ліги Європи. Таким чином, з п'яти українських клубів, які стартували у кваліфікації Єврокубків, на груповому етапі гратимуть лише два. Окрім гірників, залишилася ще Луганська «Зоря». Після виліту з Ліги Європи від Празької «Славії» вона наразі буде грати у груповому раунді Ліги конференцій. Востаннє Україна була представлена лише двома клубами на груповому етапі Єврокубків у сезоні дві тисячі дев'ятого — десятого років. Тоді київське «Динамо» грало у групі Ліги чемпіонів, донецький «Шахтар» в Лізі Європи, а полтавська «Ворскла», харківський «Металіст» та донецький «Металург» не пройшли кваліфікацію Ліги Європи. Нагадаємо, що Єврокубки у поточному сезоні від України вже залишили полтавська «Ворскла», київське «Динамо» і спортивний клуб «Дніпро-один». Дніпровці, до речі, встановили ганебний національний рекорд, адже вони перші на вітчизняних теренах вилетіли з кваліфікації усіх трьох єврокубкових турнірів, не вигравши жодного матчу з шести. А ще спортклубівці запам'яталися грубістю: п'ять червоних карток у шести поєдинках дуже багато. Як відомо, грублять та фолять тоді, коли не вистачає майстерності. Це аксіома. На чотирьох вітчизняні клуби за кваліфікацію Єврокубків заробили менше одного балу, якщо точним нуль цілих дев'ять десятих. Наша країна зберегла сімнадцяту позицію у рейтингу УЄФА, але вже скоро може опуститися ще нижче. У всякому разі, передумов для цього більш ніж достатньо. Більше України вже заробили, зокрема, Молдова, Болгарія, Косово, Казахстан, Вірменія і навіть Люксембург з Албанією. Нас має шанс обійти Ізраїль, який випереджає на нуль цілих двадцять п'ять тисячних бала і також зберіг лише дві команди в Європі. Але куди більшу небезпеку викликає Чехія, яка відстає на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих бала, але має три клуби на груповій стадії.
Про повернення України до топ п'ятнадцять, що дає право виставляти п'ять клубів у Єврокубках, зважаючи на все, нам залишається лише мріяти. Відставання від Норвегії становить одна ціла двадцять п'ять тисячних бала, і у вікінгів ті самі дві команди на груповій стадії. Ну і тримаємо в думці Грецію, яка йде на дев'ятнадцятій позиції і відстає від України на солідні два цілих чотириста сімдесят п'ять тисячних бали, але у греків у групі зіграють чотири клуби, тож відіграти такий гандикап цілком реально. А з купою позитивних емоцій вражень до рідної домівки з Польщі повернулася делегація Федерації боксу Дніпропетровської області в складі двадцяти п'яти кращих атлетів регіону, яким пощастило на стадіоні Тарчинська арена у місті Вроцлаві стати свідком поєдинку, у якому чемпіон світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о українець Олександр Усик захистив свої титули у бою з британцем Даніелем Дюбуа. З купою позитивних емоцій і вражень до рідної домівки з Польщі повернулася делегація Федерації боксу Дніпропетровської області у складі двадцяти п'яти кращих атлетів регіону, якій пощастило на стадіоні Тарчинська арена у місті Вроцлаві стати свідком поєдинку, у якому чемпіон світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о українець Олександр Усик захистив свої титули у бою з британцем Даніелем Дюбуа. Квитки на зустріч для дніпровців надала команда Усика. Все інше від поїздки, проживання в готелі, харчування забезпечили керівники регіонального боксу за сприяння постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської обласної ради.
Щиро дякуємо президенту обласної федерації Дніпропетровського боксу е, Владиславу Олександровичу е, Біндеру і щиро дякуємо е, президенту Всеукраїнської федерації дзюдо і депутату обласної ради Михайлу Анатолійовичу Кашляку за організацію цієї класної поїздки. Вона дуже корисна, все дуже сподобалось. М, Переїзд, е, шикарний автобус, гарний готель, е, е, гарне харчування, шикарний бій. Ми підтримали нашого чемпіона, ще цупко тримали за нього кулаки, дуже так гучно за нього кричали, підтримували його. От, зробили прапор, він розписався, поставив свій підпис. Так що це на все життя, це так війде в нашу пам'ять на все життя.
Серед тих, хто відвідали бій Усика і Дюбуа у Вроцлаві, були і юні вихованці відділення боксу Дніпровського фахового коледжу спорту та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, які наразі ними побачене і пережите згадують немов казковий дивний сон, спомини про який назавжди залишаться не тільки у їхній пам'яті. Яскраві, незабутні події перебування у Польщі і, звісно, особливо головна з них, що відбулася двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року на Тарчинській арені Вроцлава за Закарбовані і на численних світлинах, частина яких розміщена на спеціальному стенді, що його може переглянути кожен бажаючий.
Я вперше на, таку, на такій арені. Е, Враження неймовірні, емоції зашкалюють. Е, Це дуже було класно, це неймовірно. А по-друге, це Олександр Усик. Він провів дуже чудовий бій.
Дуже сподобався бій Усика, Берінчика, дуже сподобалася о, обстановка, атмосфера на стадіоні. Все сподобалося.
Емоції дуже зашка... ну, дуже зашкалюють, е, все дуже добре пройшло. Е, с- Вихід боксерів дуже порадував, бої теж були дуже круті. Е, Коли підняли руку Олександру Усику, ми дуже всі- всі зраділи та е, ми зрозуміли, що цей боксер – це наш боксер. Те, що він відвоював своє звання чемпіона, абсолютно чемпіона світу, і він привіз ці пояси додому.
Це була дуже потужна поїздка до Польщі. Ми, ми потрапили на бій Усика, там були ще багато професіональних боксерів. Атмосфера була неймовірна в цій арені, якій ми були. Дуже задоволені залишилися після цієї поїздки. Надихнулись на наступний рік поєдинків наших вже. Нам все, нам все сподобалось.
Окрилені від побаченого і пережитого, вдячні вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради повернулися до звичних буденних щоденних тренувань у залі рідної Альма-Матер, щоб продовжувати удосконалювати свою майстерність, готуватися до нових поєдинків, щоб гідно захищати честь міста, регіону і країни на представницьких вітчизняних і міжнародних турнірах та змаганнях. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.